Розпочали ексгумацію останків Другої світової війни. Значить, розпочали роботу ліцензійне підприємство «Доля» зі Львова. Е, от, роботи ведуться. Значить, в нас тут є дев'ятнадцять, дев'ятнадцять братських могил. По документах це в районі тисяча шістсот тридцять п'ять військових. Останки складуються, нумеруються, тому що це братська могила, тут поодиночних немає, то є ідентифікації неможливо зробити. І, напевно, що буде передбачено на наступний рік, будемо вже планувати перезахоронення на нову ділянку на кладовищі Петра Батьківського. До того часу ці останки будуть заскладовані, пронумеровані, опечатані і будуть зберігатися в спеціальному приміщенні на складі.